Не часто на концертах у Києві можна побачити лідера гурту Тік Віктора Бронюка. Але ця ситуація найближчим часом зміниться, оскільки Бронюк буде мати більше часу для творчості, бо нещодавно пішов з лав ЗСУ.
Я звільнився, в мене батько інвалід першої групи, він переніс інсульт, якби, і я теоретично міг і не йти до Збройних сил, але такий був час. Я прослужив рік і 2 місяці, от, і оскільки, якби, ситуація вимагала трошки більше часу приділяти.
А ще зізнався нам, куди його старша донька Єва вступила навчатись після 9 класу.
Ми вирішили, що вона вступить до фахового педагогічного коледжу на спеціальність англійська мова, література, перекладацька діяльність. Вона вже здала іспити. Хай йде, більше в мене вчительська династія. У мене мама, я, сестри, брати, це всі педагоги.
А донька взагалі хотіла цю професію?
Ви себе пригадуєте в 9 класі? Ви багато чого хотіли.
Ну, з п'ятого класу я знала, де буду працювати.
Я по собі знаю, що я ніби і хотів, але сказати, що я дуже орієнтувався, куди я хочу, ну, це така собі, це не зовсім неправда. Це універсальна спеціальність. Сьогодні знання мов – це якби потрібна річ.